Хотелось бы услышать вашу позицию и аргументацию.
Однозначно, Сашко Білий герой України, тому що не один рік він боровся за те, щоб в Україні запанувала справедливість. Він був людиною з надзвичайно загостреним почуттям справедливості. Власне, всі ці інциденти, ексцеси з його участю, які зараз висувають як в провину йому, насправді, вибачте, ще раз повторюся, ця людина нікого не вбила, ця людина нікого не покалічила, не пограбувала. Вона лише вимагала те, щоб чиновники виконували свої обов'язки, прошу на хвилину помітити, в умовах початку російської агресії в бік України. В той час, як всі ці чиновники займалися саботажем, корупцією, одержували зарплати і нічого не робили на користь держави. Сашко Білий надзвичайно багато зробив для України, для її становлення. Він воював за інтереси України в різних частинах там пострадянського простору, чи як це назвати. Він був одним з найактивніших учасників нової української революції і очолював правий сектор «Захід». Безумовно, ця людина, їй мають завдячувати нинішні владоможці, які зараз сидять в своїх теплих кріслах, саме Сашкові Білому і іншим членам правого сектору в переважній своїй більшості, через те, що вони стоять, через те, що вони сидять і займають ці посади.
Все-таки що сталося? Пане Олеже, що сталося? Як така трагедія трапилася?
Кто, по чьей вине это произошло?
На вашу думку?
Спецслужбы украинские, российские? Кто, собственно, виноват в смерти Александра Белого?
Насталося нахабне, безпрецедентне в українській історії вбивство одного з лідерів політичного спротиву. Тобто Сашко Білий був, як от і ми, членом політради правого сектору. Правий сектор, ви чудово знаєте, став політичною партією, у нього досить високі рейтинги, тобто ця політична партія вже зараз може претендувати на вагомий вплив в політичних процесах України, вона впливає на політичні процеси України, ця політична сила стояла в авангарді української революції, це ніхто не може заперечити. Сашко Білий однозначно був політичним конкурентом нинішнім корупціонерам, які продовжують розкрадати країну, як і за часів Януковича. І, власне, нинішня влада показала себе не просто продовжувачем традицій Януковича, вона перевершила цей кривавий режим. Тому що якщо за режиму Януковича були політв'язні, то за нової влади з'явилися політжертви. Тобто це політичне вбивство. Сталося воно за замовленням і за організаційної підтримки І ми абсолютно впевнені, за прямого наказу нинішнього міністра МВС Арсена Авакова, який, власне, віддав цей злочинний наказ і має понести відповідне покарання за цей злочин.
Але ж.
Тому що Сашко Білий був розстріляний, саме вбитий спецпідрозділом «Сокіл». Спецпідрозділ «Сокіл» підпорядковується безпосередньо керівнику МВС. Самочинно він цього зробити не міг. Те, що там зараз розповідають байки про те, що Сашко Білий чинив спротив, що він там відстрілювався і так далі.
Сам застрелился.
Вибачте, людина з закованими ззаді руками в наручниках, вона сама собі розстібнула одяг, подивилася, чи немає в неї бронежилета, і сама собі зробила два контрольних постріли в серце. Зараз є відео, власне, того, як вбивали Сашка Білого, і це однозначно вбивство.